Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Вже в оточенні такої краси. Попереду у нас День закоханих, восьме березня. Та й взагалі інколи йдемо кудись на день народження, в гості, на якусь подію, на якесь свято. І сьогодні ми хочемо вам презентувати ось такі букети троянд, так, і вони з мила. Це у нас ідуть такі букети а, мильних троянд у колбі з такою підсвіткою. Тут їх три режими, до речі. Зараз поки роздивимося з вами, так? А, є рожевий колір і такий блакитний, який більше вам буде до вподоби, так? Мильні троянди, виготовлені з високоякісного мила, мають приємний аромат та виглядають як справжні квіти, мої любі. Зараз хочу вам навіть, знаєте, що продемонструю, мабуть, на одному а, екземплярі, варіанті, що цю колбу навіть можна знімати. Букети мильних троянд у колбі з підсвіткою – це такий оригінальний та неповторний подарунок, який здивує, мені здається, тому що, ну, дійсно виглядає дуже так оригінально. Дивіться, ось тут у нас з мила троянди таке враження, що от пелюсточки так, ніби це от справжні троянди. Зверніть увагу. Клас. І вбудована підсвітка створює таку затишну та романтичну атмосферу, особливо у вечірній час, так, можна теж собі ввімкнути як світильничок. Мильні троянди не в'януть та не потребують якогось особливого догляду, тому букет буде радувати око довгий час. Мило можна використовувати за призначенням, наприклад, так, якщо ви хочете, можна ванну з пелюстками потім троянд прийняти. І, до речі, я вже м-м, відкрила цю колбу, який аромат, мої любі, просто божественний, аромат неймовірний, мило у формі троянд. Ну, що може бути оригінальніше і прекрасніше, так, мої любі? А, так, мої любі, зараз одразу код товару у нас Д Т десять дев'яносто дев'ять. А, якщо ви вже телефонуєте, так, мені підказує вже пан Олександр, що доволі багато дзвоників зайшло на лінію, тому а, код товару обов'язково називайте Д Т десять дев'яносто дев'ять і колір або блакитний, або рожевий. Так, розмір у нас висота іде двадцять один сантиметр, щоб ви одразу орієнтувалися. Підсвітку можна вимкнути, є три режими. А потім е, унікальний дизайн, така скляна колба, так, світлодіодне підсвічування та мильні троянди створюють а, вишуканий такий декор, так, от справді. Потім, до речі, тут позаду у нас є саме внизу, ви можете собі, тут є кнопочка, так, ви можете собі змінювати режим, є три режими, і ви змінюєте собі, так, один, другий або третій. Є кнопочка, якщо колись підсядуть батарейки, їх теж можна змінити, що класно. Ось. І а сьогодні, так як у нас вже багато дзвоників, зараз мені підказують, що буде знижечка ще. Ось я навіть не очікувала, що буде знижечка, тому що дійсно вартість вже прекрасна за такі оригінальні. Боже, якщо згадаємо зараз, скільки коштують квіти, я просто на днях зайшла. Одна троянда, ще й вона така не дуже прямо висока, сто тридцять гривень, одна трояндочка коштує, така невеличка. Тому мені здавалося, що вже прекрасна вартість. Але зараз буде іще у нас аж настільки, Олександра, я дивлюсь, ти хочеш всім своїм дівчатам взяти такі букети, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, красуні. Ой, дівчата, ну, тому що я знаю, завжди дівчата навіть там, донечка мамі дарує, або мама донечки. Ось, не завжди тільки там чоловіки мають, так, якісь там дарувати квіти. Ми завжди і дівчата одна одну радуємо, балуємо і можемо подарувати. Тим, тим більше, коли це такі квіти. Це завжди можна і поштою надіслати, так, такий зробити приємний е, подаруночок, е, тому що вони не в'януть, так, вони ароматні. Ви коли відкриєте цю колбу, а, до речі, ця колба захищає ще так, щоб вони не пилилися. Завжди колбу можна потім просто протерти і все. Тому що якщо вже пил нападає на самі троянди, так уже не так буде а, а, легко впоратися з пилом. А тут дуже мені подобається, що ще є така колбочка, а, якою ви можете якраз накрити трояндочки, і коли потрібно, там можна відкрити пару пелюсточок собі відщипнути, так, коли приймаєте ванну, наприклад. Так, зараз ще включу підсвіточку на цій моїй красунечці, тому що я якраз вимкнула режим. Зараз зроблю якийсь інший, так, статичний. Можна зробити статичний такий режим, а можна навпаки, щоб трішечки блимало, так, кому як більше до вподоби. Ось такий красивий. Можна використовувати ще як світильничок такий, так, нічник, буде такий стояти в кімнаті, дивіться, і підсвітка іде, і троянди, ну взагалі, і аромат божественний, і ніколи не зав'януть. От що мені подобається, що це саме ті квіти, які не зав'януть, і будуть радувати ваше око, і можна в будь-який момент, якщо вони вам набридли, можна прийняти ванну, мої любі, з пелюстками цих троянд. А сюди, замість цього букетика, ось так взагалі, прибираєте цей букетик, просто оцю підсвіточку лишаєте, і, наприклад, можна навіть дитині в дитячу, вона ставить свою улюблену іграшку, невеличку якусь, так? От це у мене асоціація, так як я мама теж, і я вже побачила, можна поставити іграшку і ось накрутити знову цю підсвітку, і завжди буде на ніч, там буває, дитинка каже, мама, там не вимикай світло, або ось так іще придумати, так, щоб його улюблена іграшка завжди підсвічувалася ось так красиво, оригінально. Тому можна іще буде поекспериментувати, і ще й дитині зробити такий світильничок прикольний, мені здається. Тому, мої любі, зараз а, головне а, встигнути, мені здається, вихопити цей а, прекрасний букет троянд. А, код товару, я нагадую, Д Т десять дев'яносто дев'ять. А, номер безкоштовний з мобільного, абсолютно безкоштовно, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телефонуєте і а, замовляєте, обираєте тільки колір. Або, до речі, берете два і отримуєте знижечку в сто гривень. Зовсім забула про наш бонус, тому що коли ви одним е, чеком будете замовляти однією посилочкою дві якісь речі, так, може це буде два букета троянд, і ви отримаєте знижечку в сто гривень, а можливо це буде букет троянд і там спортивний костюм для себе, якраз подаруночок. Хто ж іще вам зробить найкращий подарунок, як не сама собі, так? Тому що тільки ви знаєте, який ви хочете костюм, який розмір, так? І приходите на поштове відділення, забираєте, ще таку знижечку отримуєте. Ось і все, мої любі. А, зараз дотелефоновуйте, дозамовляйте. Я нагадую, що посилочка абсолютно безкоштовна. Ви приходите на поштове відділення і сплачуєте тільки безпосередньо за сам товар. За доставочку ви нічого, ні копійки не сплачуєте. Ну, нам час рухатися далі, а ви телефонуйте і забирайте ось ці розкішні букети. Обирайте тільки колір. А я готую для вас наступну пропозицію.